Вибухи біля Верховної Ради. Росія атакувала Київ під час зустрічі Зеленського з британським прем'єром. Майор ТЦК з Бучі жорстоко відлупив жінку-адвокатку. Зеленський хоче повідривати голови Порошенку і Тимошенко, аби ті не думали про вибори. Готуються до війни з НАТО. На Росії оголошують загальну мобілізацію. Повне божевілля. 35-річний педофіл офіційно одружився з 9-річною. Студентів, які відмовляються проходити базову військову підготовку, виганятимуть з вузів. Вітаю, мене звати Карина Клишун. Далі про головні події. Сьогодні прямо під час переговорів прем'єра Британії Стармера з Зеленським росіяни атакували Київ дронами в той момент, коли лідери країн підписували історичну угоду про сторічну співпрацю. Безпілотник кружляв над самісіньким центром. Вибухи було чутно біля Верховної Ради.
Но это не шахед, кстати.
Але ця атака була скоріше актом залякування, адже, як повідомляють деякі телеграм-канали, росіяни запустили дрон-приманку, який має назву «Пародія». Безпілотник було успішно збито українською ППО. Ну а далі шокуюча історія з Бучі, де майор ТЦК побив адвокатку. Так, вам не почулося. Марія Населенко, адвокатка, мати добровольця та інвалід третьої групи, постраждала від рук військкома, коли намагалася захистити свого клієнта. ТЦКшник не лише викрутив їй руку, а й штовхнув об стіну, та ще й відібрав телефон, змусивши назвати пароль.
Пройду курс лікування, можливо, потрібно буде оперативне втручання, тобто операція, тому що коли видирав телефон, бачите, ось я вся пошкрябана. Цей майор Чайкін Олег Володимирович, він начальник адміністративного відділу Бучанського ТЦК, трошки гупнув мене об стінку.
Наголошую, все це за спробу захистити права мобілізованого, якого, за словами жінки, незаконно утримували в ТЦК. Правозахисницю до клієнта не пустили. Пані Населенко викликала поліцію, але згодом їй показали сумнівний документ, буцімто від клієнта, де він відмовляється від її послуг. Як з'ясувалося згодом, папірець був підроблений, а мобілізованого взагалі вивезли з ТЦК. А вже наступного дня, коли жінка знову прийшла до ТЦК, майор вирішив перейти до фізичної сили, щоб, так би мовити, угаманити жінку. Тепер адвокатка вимушена проходити лікування. Поліція вже відкрила кримінальне провадження. Як вважаєте, чому посадовці ТЦК дозволяють собі подібне? І чи буде покарання адекватним? Напишіть свою думку.
Ми десятки разів чули подібні історії, коли після бусифікації з мобілізованими чоловіками втрачається зв'язок. А все тому, що ТЦКшники банально забирають телефони у тих, кого їм вдалося вполювати. Так от, у мережі з'явилася інформація, що співробітники територіальних центрів комплектування не мають права забирати мобільні телефони у громадян на території самих ТЦК. Утім, є одне але.
Забирати засоби стільникового зв'язку територіальні центри комплектування права не мають, але треба враховувати, що саме приміщення РТЦК – це режимний об'єкт. Там проводиться робота відповідно із документообігом певної категорованого грифу, також там відповідні бази, комп'ютера, які теж мають обмежений доступ. Тому законною вимогою співробітника ТЦК або військовослужбовця буде якраз визначити місце спілкування для військовозобов'язаного громадянина в приміщенні. Таке приміщення в кожному районному територіальному центрі має бути.
Однак, незважаючи на це, в ТЦК регулярно порушують ці норми, і мобілізовані банально не можуть навіть сповістити родичів, що з ними сталося. Чи відомі вам такі випадки, коли в мобілізованих забирали телефони? Напишіть нам або на електронну пошту, яку ви бачите внизу екрана, або в коментарях і вказуйте, в якому саме ТЦК порушують закон. Обов'язково розповімо про це у наступних випусках. Розголос має значення. На тлі дуже активних розмов про скорі вибори в Україні і активізації передвиборчих кампаній окремих політиків слово взяв і президент Зеленський. Висловився різко і недвозначно.
Як? Ну, відкрутити голову тим політикам, які все одно продовжують займатися виборами, хоча їх час пішов ще 5 років тому, а у когось 20 років тому. Відкрутити їм голову, можу вам порадити, якщо зустрінете.
Тут він, як на мене, говорив про Петра Порошенка і Юлію Тимошенко. Власне, цю заяву президент України зробив на прес-конференції з журналістами під час вчорашнього візиту у Польщу. Також не менш різко він відповів і кандидату в президенти Польщі Каролу Навроцькому, який раніше заявляв, що виступає проти членства України в ЄС і НАТО.
Якщо союзники не хочуть бачити нас у безпековому союзі, то тоді пану Навроцькому треба вже починати йти тренуватися, бо може настати момент, йому доведеться взяти зброю в руки, йому особисто, щоби захищати разом з іншими свою країну. Бо якщо України немає ніде, це високі ризики, що Росія одразу після України буде на кордоні з Польщею.
Висловився Зеленський і щодо шансів закінчити війну у 2025 році.
Я впевнений, що Росія боїться Америку і Китай.
І боїться об'єднану Європу. Трамп може змусити. Ми повинні домовитись з Трампом, що є конкретні гарантії безпеки для України, і він повинен примусити Путіна до дипломатії, закінчити цю війну. Але Трамп, я вважаю, спроможний, і дай Бог він це зможе запропонувати Україні реальні гарантії безпеки.
Розповів Зеленський і про його діалог з проросійським прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо. Зеленський сказав, що в питанні України і Росії Фіцо має зрозуміти, де добро, а де зло.
Я йому сказав, що не можна пробачати вбивцям. І я вважаю, що це повинна бути спільна позиція. І я йому сказав, що в вас стріляли. Чому ви не пробачили? Чому ви заарештували цю людину, яка стріляла в вас?
Говорив президент і про складну ситуацію на фронті, і про успіхи Курської операції. Головним результатом цієї поїздки став чіткий намір Польщі виступити одним з гарантів безпеки для України після завершення мирних переговорів. Нещодавно Верховна Рада проголосувала за обов'язкове проходження базової військової підготовки для юнаків з 18 років. І, схоже, чиновники вже активно працюють над санкціями для тих, хто цю підготовку відмовиться проходити. І для студентів ці санкції вже готові. Наприклад, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Сергій Подолін повідомив, що базова військова підготовка стане обов'язковою дисципліною для всіх студентів чоловічої статі. А якщо студент відмовляється від неї, тут же перестає бути студентом.
Відмова студентів-чоловіків від проходження практичної частини, якщо є такі студенти, які придатні до військової служби, є підставою для їх звільнення з вищих навчальних закладів.
А отже, відтепер усі чоловіки, незалежно від віку, професії та форми навчання, зобов'язані будуть проходити предмет військової дисципліни у вищих навчальних закладах країни. Нові правила вступають в силу з 1 вересня 2025 року. Як вам таке? Пишіть, що думаєте, в коментарях. Росія повинна готуватися до загальної мобілізації. Заступник голови комітету Держдуми з оборони Олексій Журавльов заявив, що до 2028-2029 року все чоловіче населення Росії має бути готове, цитую, «защищать родину».
Нам Европа объясняет, что в 2028-2029 годах будет готова воевать с Россией. Здесь необходимо готовить мужское население и, естественно, защищать Родину. Об этом надо говорить и не стесняться этого.
Ці гучні заяви з'явилися після того, як німецька розвідка поділилася інформацією про створення сухопутних коридорів НАТО на кордонах із Росією.
У разі російського вторгнення в НАТО американські війська будуть доставлені в порт Роттердама, а потім перекинуті на схід. Але за лаштунками також робляться домовленості про розширення маршрутів до інших портів, щоб гарантувати, що наземна лінія зв'язку не може бути перерізана силами Москви.
Тож тепер в Москві заявляють, що планують напасти на Європу самі, десь за років 5-8. А Литву вони так взагалі розгромлять за добу. Ага, десь ми це вже чули. Товариство, схоже, що світ збожеволів остаточно. Чи можете ви уявити 9-річну дівчинку дружиною? А от в Іраку її видали заміж за 35-річного чоловіка. Відео цього абсурдного весілля вже шокувало світ. Чесно, не знаходжу слів від обурення. Як взагалі таке можливе у 21 столітті? Справа у тім, що минулого року іракський парламент оновив так званий закон 188, дозволивши дівчаткам, які ледве вийшли з пелюшок, ставати дружинами. Тепер вік так званої згоди на шлюб з 9 років. І це, за словами ультраконсервативних партій шиїтів, відповідає суворим нормам ісламського права. Серйозно? Тепер так називається узаконена педофілія? Особисто мені важко уявити, як взагалі можна виправдати ситуацію, коли дитину позбавляють дитинства і віддають у руки дорослого чоловіка, як іграшку. Це просто жесть. Кому в цій країні живеться добре навіть під час війни, то це точно українським суддям. Лакшері маєтки, власні човни. Колеги зі Стопкор знайшли одну із таких звичайнісіньких суддів Дарницького райсуду.
Двоповерховий маєток під Києвом із теплицею, просторим подвір'ям і зоною барбекю, а на додачу два плавзасоби, один з яких відсутній у декларації. У таких шикарних умовах проживає звичайна суддя Дарницького райсуду Києва Тетяна Щасна.
Сам маєток площею 450 квадратних метрів. Територія будинку облаштована ялинками, теплицею, дитячим майданчиком та зоною для барбекю. Ну але ж є в того багатства пояснення. Звичайно. От, власне, саме ця пані Тетяна Щасна не так давно разом із колегою Ольгою Просаловою намагалася на 10-му році судового процесу закрити одну гучну і резонансну справу через нібито порушення строків досудового розслідування. А от фігурантом цієї справи є один з найзаможніших нардепів країни і колишній нацбанкір часів Януковича Борис Приходько.
Борис Приходько? Так, той, що пов'язаний зі зникненням майже 3 мільярдів гривень з аграрного фонду, досі на волі.
Але, вочевидь, незадекларований човен з'явився у пані Щасної не просто так.
За інформацією джерел Стопкору, ухвалення сумнівного рішення могло бути фінансово мотивованим. Інсайдери стверджують, що кожна з суддів могла отримати близько 400 тисяч доларів за квиток на волю для Приходька.
Чому він не задекларований ні у вас, ні у його декларації?
Який кадр?
На його подвір'ї будинку є катер.
І він не вказаний ні в декларації, ні у вас, ні як.
А тому, що він мені не належить і ніколи не належав. І з цього приводу я вже неодноразово повідомляла в НАЗК. Дякую, у мене справи.
Справу через розголос закрити не вдалося. Але якщо строк давності справи сплине до 29-го року, її буде закрито автоматично. Ну, затягувати гучні судові процеси у нас, як ви знаєте, вміють. Лайкніть це відео. Ваша підтримка для нас неймовірно важлива. Пишіть коментарі, діліться думками і обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні». Побачимось!